З дня народження у лікарню. До інфекційного відділення, що у Стрию, потрапило семеро дорослих і восьмеро дітей з діагнозом харчова токсикоінфекція. Усі вони 12 вересня в кафе «Опал» святкували день народження. Зараз госпіталізовані у задовільному стані, а форму їхнього захворювання спеціалісти називають легкою. Щодо причини отруєння, то її у санстанції наразі не визначили.
За результатами лабораторних досліджень, які вже проведені від хворих, іде попередньо висів сальмонельозу. Але ця ситуація буде уточнюватися, лабораторні дослідження далі тривають, ідентифікація збудника триває.
Продуктів, якими частувались гості, не залишилось. Щоправда, у меню таки були гостинці, які насторожують інфекціоністів. Зокрема, домашні торти, копченості з Італії, червона ікра. Щодо самого кафе, в якому відбулось святкування, то до нього у санстанції особливих претензій не мають. Виписати пацієнтів з лікарні збираються на початку наступного тижня.